Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Місія нездійсненна. В Україні, зокрема в Одесі, стає дедалі складніше обміняти не тільки пошкоджену валюту, а й долари С Ш А тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року випуску. Згідно з постановою Нацбанку номер п'ятсот два, комерційні та державні банки зобов'язані приймати долари старого зразка. За правилами, ви навіть можете звернутися до банку із цілю, із цілою стодоларовою купюрою дев'яносто шостого року випуску, щоб обміняти таку на рівноцінну дві тисячі дев'ятого року випуску. Банк зобов'язаний надавати таку послугу. Зокрема, банки повинні обмінювати долари з незначними ушкодженнями на нові. За такий обмін потрібно заплатити встановлену банком комісію. Фінустанова має право відправити банкноти на експертизу, яка може тривати досить довго. Але насправді обмін відбувається по-різному. Касир може без проблем його здійснити, може відправити купюру на перевірку і лише після цього обміняти гроші встановленого, а, за встановлену банком комісію, а фактично може і відмовити в обміні як старої банкноти на нову, так і в обміні купюри на іншу валюту. Чому пункти обміну і навіть деякі банки бояться стодоларових купюр дев'яносто шостого року випуску, зловживають е, е, вимогами щодо цілісності банкнот, відмовляють клієнтам і як з цим боротися, ми говоримо з вами далі. З нами на прямому зв'язку знаходиться Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук. Пане Василе, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тема, яка сьогодні цікавить багатьох українців, зокрема і одеситів. Тож розпочнімо спочатку. Чому пункти обміну і навіть деякі офіційні банки відмовляються приймати стодоларові банкноти дев'яносто шостого року випуску?
Дивіться, ну, якщо відверто, я сам неодноразово міняв долари різних років випуску, і питань, якщо ця купюра не зношена, там без будь-яких поміток, тобто ну, в мене не було. Я, я зараз говорю там про Київ, про банки, про обмінники.
Тому, до речі, я також і спілкувався сьогодні з деякими державними банками, то вони говорять про те, що долари будь-якого року приймає банківська система. Питання є лише в зношених купюрах, тобто, ну, ви чітко сказали тільки що про те, який є механізм, коли там зношені купюри обмінюються чи з відповідною комісією здаються банківській системі. Тобто, да, дійсно, ну це було завжди так. Тому е, треба також зазначити, е, я неодноразово спілкувався, ну, в обмінних е, кіосках, наприклад, е, і чому такі прискіпливе відношення, наприклад, ну, якщо є там невеличкий штампік, е, е, то відповідь проста насправді, що сьогодні, коли долари, наприклад, тут умовно ви купуєте в банківській системі, то покупець долару достатньо вимогливий і просить там умовно, щоб чиста була купюра. Тобто, а те, що купюра, ще раз повторюю, там чи дев'яносто шостого, чи дев'яносто дев'ятого, чи дві тисячі сімнадцятого умовно року, тобто вона повинна прийматися банківською системою. Якщо у вас є, ну, наприклад, є ті чи інші проблеми з тим чи іншим відділенням, ну, можете набрати там по кол-центру той чи інший банк. Тобто вам дадуть конкретну відповідь. Банківська система по Україні є достатньо розгалуженою. Я сьогодні, ну, не бачу ніяких проблем з обміном е, незношених е, купюр, наприклад, там, доларових на гривню чи на інші валюти в банківській системі чи в валютних кіосках в нашій державі.
На жаль, не можемо також сказати, що маємо таку ж ситуацію, як і в столиці. Я, мої колеги, знайомі зараз просто от стикаємося з ситуацією, коли ну, дуже високі вимоги у касирів і у співробітників обмінних пунктів до стану купюри. Ну, занадто, ми з вами про це зараз поговоримо. Ну і щодо купюр тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, також я чула відгуки від реальних людей про те, що важко, важко їх дійсно поміняти. А, а скажіть, будь ласка, на, з того, що ви вже зауважили, я так розумію, що а, ні пункти обміну, ні тим паче відділення банків не, не мають право відмовляти у прийомі ось цих купюр тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року випуску.
Ну так, дійсно. Тобто, якщо купюра е, не зношена, тобто банківська система приймає. Станом на сьогодні, ще раз, я особисто перед нашою програмою там набрав одне з відділень Приватбанку там, в місті Києві, сказали проблем з обміном е, доларів, наприклад, там, на гривню, е, купюр в незалежності від віку долару е, у них немає. Також спілкувався з іншим е, приватним банком. Та ж сама відповідь є. Якщо купюра зношена, да, там є питання, тобто, але механізм щодо зношених купюр ви на початку передачі чітко сказали, як він е, діє. Треба також зазначити про те, що А війна дуже сильно ускладнила сам процес роботи з зношеними купюрами. Просто якщо раніше, наприклад, там зношені купюри чи через механізм туризму, коли дуже багато людей подорожувало за кордон і обмінювали там зношені долари, чи через механізм повноважних банків в Україні, коли відповідна кількість зношених купюр акумулювалася, потім літаками там доправлялись там до відповідних центрів в Європі, то зараз, ну, ми ж знаємо, що літаки не працюють, і зовсім інша логістика, складніша, дорожча. А, але разом з тим, ще раз, не потрібно лякатися, що ці долари там втратили вартість, чи вони там не можуть бути обмінені. Ні. Тобто є відповідні нормативно-правові документи Національного банку України. Їх ніхто не змінював.
Зрозуміло, ви згадали про те, що мали змогу поспілкуватися з одним з відділень Приватбанку. Тож в мене до вас зворотнє питання. Буквально нещодавно ми ще мали змогу у терміналах Приватбанку обміняти долари, і це дуже нас рятувало в тому сенсі, що якщо, наприклад, представники обмінного пункту чи навіть офіційного банку відмовлялися приймати купюру, то, в принципі, через термінал це було зробити досить просто. Ну і буквально от наприкінці минулого місяця ця функція щезла, на жаль, і вже не приймають термінали навіть Приватбанку е, готівку у доларах, наприклад, С Ш А, аби обміняти можна було її за курсом е, Приватбанку на гривню. Чи не знаєте ви, чому було прийнято таке рішення?
Ні, я, чесно кажучи, не спілкувався з самим керівництвом Приватбанку з цього питання. А, і мені зараз важко відповісти, чому саме, ну, так прийняло рішення, тому що, ну, банк, він проводить свою незалежну політику. Кожний банк, в тому числі державний банк, тобто вон, в них є відповідні там стратегії, політики, які затверджуються там правлінням чи наглядовими радами, і вони їх реалізують. Але можу, ну, як експерт в цьому питанні сказати, можливо, вони відмовились, тому що дуже багато зношених купюр а, таким чином там обмінювались там на інші валюти чи поповнювались рахунки. І тоді зрозуміло, що коли купюра зношена, то е, там є невелика сума втрати від вартості, тобто після відповідних експертиз. І вона може складати там і п'ять, і сім, ну, можливо, там і трохи більше відсотків. І тому, о, можливо, для того, щоб не втрачати оці відсотки, тобто правління банку прийняло відповідне рішення. Але ще раз повторюю, це, на мою думку, і в першу чергу було пов'язано для того, щоб не приймати зношені купюри просто. А є відповідний механізм звертатися до банків, там, до відповідних відділень, вам скажуть, куди, там, через кол-центри можете уточнити, яким чином можна питання по зношеним купюрам вирішувати. А що стосується незношених, тобто, то там не повинно бути ніяких проблем. Ще раз повторюю просто. Відділення банківської системи, вони їх приймають.
А якщо, як варто діяти, якщо все ж таки касир в банку чи співробітник обмінного пункту відмовляється приймати купюру саме через її рік випуску?
Дивіться, я особисто, ще раз, я міняв до нашої передачі там на минулій неділі, проблем не було. А проблеми завжди, да, я бачу, як касири перевіряють, дивляться зношені, не зношені ці купюри просто. При тому треба також відверто сказати, що чи в відділеннях банків, чи в валютних обмінниках там також по-різному бувають відношення. Одне відділення не приймає чи пункт обміну валюти, інше приймає, тобто можете в те чи інше відділення сходити. Тобто, якщо все-таки не приймають ні в одному відділенні, то по кол-центру набираєте телефон кол-центру банку і кажете просто, що мені кажуть, що там моя купюра долару є зношена, який мій механізм дії? І тоді е, оператор кол-центру вам чітко говорить, до якого відділення там банку е, звертатися, а який механізм буде визначення, зношена, не зношена ця купюра, ну і далі просто механізм дії, яким чином ви зможете і на яких умовах е, умовно продати там зношений долар.
А скажіть, будь ласка, цей порядок дій і рівень відповідальності, він однаковий для відділень банків і для пунктів обміну?
Е, мова йде про банківську систему, тобто в першу чергу, тому порядок дій для банківської системи він є однаковим. Просто не всі банки можуть, тут також треба говорити про зношені купюри працювати, тому тут е, потрібно спочатку там загуглити, наприклад, чи е, поспілкуватися, ну, там, з одним, з другим, з третім банком. Ну, зазвичай це великі банки, е, які це питаннями можуть, ну, займатися і потім саме звертатися до тих відділень.
А давайте поговоримо тепер про рівень зношеності банкнот. Є проблема зловживання касирами банків і співробітниками пунктів обміну вимогами щодо цілісності купюр. Не приймають, не хочуть приймати банкноту навіть з незначною потертістю, невеликим відривом на краю банкноти або з невеличкими неявними плямами. Ми тут в Одесі дійсно стикаємося часто з такою ситуацією. А що можете порадити з цього приводу?
Ну, дивіться, знову ж таки, е, я не вважаю, що це зловживання, е, це перше. По-друге, рівень зношеності, ну, розумієте, це можна визначити лише експертним шляхом щодо цієї банкноти. Ну, я розумію тих касирів, які достатньо відповідально ставляться до виконання своєї роботи. А якщо все-таки, ну, умовно, є там зношеність якась, чи штамп, чи, як ви кажете, надрив, то ми з вами перед цим вже говорили. Тобто телефонуємо в кол-центр банку, або у відділення банку, можливо, вам нададуть таку консультацію, тобто, а, який механізм дії щодо цих е, зношених банкнот. І е, далі дійте згідно тієї інструкції, яку вам е, скажуть.
Чи можна в відкритому доступі ознайомитися з цими стандартами щодо зношеності купюри, прийнятності її прийому в банку чи в е, пункті обміну? Е, і як зрозуміти, щоб, власне, зрозуміти, що касир не, не зловживає цією темою?
Дивіться, ще раз повторюю, просто це не ви, ви не можете без спеціального обладнання визначити, наприклад, справжність чи несправжність купюри. Бо є ж і випадки, коли купюри є несправжніми. Тобто і тоді взагалі вони е, е, взимаються з обороту, і ви нічого не отримуєте взагалі. Але ну, те, що вона несправжня, там дуже-дуже мало. Тобто там рівень підробки там, долару чи євро, та й гривні дуже-дуже сьогодні є низьким. І гривні, до речі, якщо подивитись на статистику, підробляють в рази менше, ніж долари чи євро. Але долари і євро достатньо просто популярна валюта в, в усьому світі. Тому дійте ще раз, є зношена купюра. Перше, ну постарайтеся, коли ви купуєте долари чи там інші валюти, тобто дивитися за тими банкнотами, які ви купуєте. Тобто, щоб вони були не зношеними. Тобто, друге питання, тобто, якщо все-таки вона зношена, далі вона здається на експертизу, тобто після відповідної експертизи вам говорять просто, що по якій вартості там, умовно, банк може її викупити просто. Якщо ви не згодні, тобто, з цією процедурою, ви можете назад забрати вашу банкноту, тобто, тому що рішення продавати зношену чи не продавати зношену залишається за вами.
До речі, щодо комісії, як банк формує комісію за прийом пошкодженої купюри і якого розміру вона може сягати?
Кожний банк проводить свою відповідну політику в цьому питанні. Тобто те, що я чув, тобто комісія може сягати від п'яти до десяти відсотків, тобто в залежності від того, де ви можете проводити політику, в якому банку чи там валютному кіоску, наприклад.
І ще таке питання. От ви розказали неодноразову схему, як, власне, варто діяти, якщо людина розуміє, що в банку незаконно не приймають купюру, з якою вона прийшла. Йдеться навіть не про проведення експертизи, а саме про відмову прийняти купюру, наприклад, або певного року випуску, або з певними якимись незначними недоліками. Яку відповідальність несуть пункти обміну і касири банківських відділень за неправомірну відмову в обміні валют? І чи вона взагалі є?
Хоч ну, можна відійти від все-таки таких слів, неправомірне чи незаконне, просто, ну і так далі. Е, тому <laughs> я, я не вважаю, що якщо е, купюра, розумієте, що зазвичай, ще раз, я маю значний досвід е, е, обміну там валюти. Тобто я бачу інколи, як дійсно прискіпливо відносяться е, касири, тобто, і в якійсь мірі, ну, це їхній підхід, тобто, тому що я бачив інших касирів, які приймали ту ж саму валюту, яка не приймалася в іншому кіоску, наприклад. Е, тут не, мо-, не можна зараз чітко сказати про те, що е, зношена ця купюра чи не зношена. Тобто рівень визначення зношеності визначається лише після відповідної експертизи. Тому е, тут заставити там валютно-обмінний кіоск прийняти долар, якщо він зношений, ви не зможете, тобто, тому що це ринок. Е, якщо у банку, наприклад, як ми йдемо до банку, тобто так само, тобто, якщо банк каже, є зношеним, я не прийму цю купюру, тобто є відповідна процедура, по якій вам потрібно пройти, значить проходьте цю процедуру. І далі після того, як буде відповідна експертиза, просто, яка може і підтвердити, що рівень зношеності не є значним, і ми тоді приймемо просто. А може навпаки, просто підтвердити зовсім інше. Тому зараз важко без конкретних кейсів розбиратися з тим питанням, про яке говорите. Ми маємо діяти в рамках правового поля.
А чи можу я для себе, власне, зробити висновок, що, на жаль, для користувачів, для пересічних громадян, для користувачів банківських послуг за цією темою об'єктивних, зрозумілих а, критеріїв, ну, немає?
Є відповідний механізм дії, тобто це чітко можна сказати. Також можна чітко сказати про те, що а, так історично складається, що долар у нас є таким е, головним джерелом збереження коштів. Просто так, дійсно це було, особливо воно йде у нас по історичній пам'яті. дев'яності роки, початок там двохтисячні, велика інфляція, девальвація, втрата заощаджень громадян. Сьогодні, якщо ми говоримо про українську гривню, вона є достатньо надійним джерелом збереження коштів. І якщо ви зберігаєте гривні, у вас взагалі не повинно виникати таких проблем. Тому, якщо у вас, ви думаєте там купувати долар чи не долар, просто купуйте е, краще облігації внутрішньодержавної позики. І таким чином ви несете свій вклад в перемогу над ворогом. Або кладіть свої кошти на депозитах в банках, просто, і ви там заробите там ставку по депозитах станом на сьогодні на п'ятнадцять, там, дев'ятнадцять відсотків, в залежності від величини банку, тобто де ви можете розміщувати. Оце я чітко можу порадити нашим громадянам.
Ну, наприкінці хочу у вас поцікавитися, як у досвідченого, досвідченої людини, яка стикається з обміном валют, а які альтернативні методи позбавитися від проблемної купюри з найменшими витратами можете порадити?
Механізмів є достатньо, мабуть, немало, але оскільки я працюю в Національному банку, тобто я можу говорити лише про те законне правове поле, яке у нас функціонує. Просто і в нашій передачі ми це говорили. Тобто є зношена купюра, звертайтеся до відділень банків або на кол-центри банків, вам чітко скажуть, до якого відділення банку звернутися з зношеною купюрою. Далі є відповідний механізм обміну зношеної купюри там, на гривні, наприклад, чи там на нові е, валюти.
Дякую за відповіді, дякую за спілкування і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, сьогодні з нами на прямому зв'язку був Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.